Наші вітання вам, шановні друзі з України. Ми добре усвідомлюємо, що без любові все втрачає сенс. Коли є любов, будь-яке місце писання зрозуміле.
Навіть коли Господь говорить щось жорстоке, наприклад, ви до гієни, а ви прокляті.
Одні являли любов і піклування, інші ні. Тому одні у життя вічне, а інші у вічне страждання.
Піклування про дітей Божих і порятунок цього світу, всього людства – це любов до Ісуса Христа. Молишся?
Будь-яке служіння Богу без любові – порожня консервна банка, металобрухт.
Усі дари Духа Святого і сили, але без любові – ніщо. Нуль.
Чому?
Не виконали волю Божу.
Яка ж воля Бога?
Заповіді Божі, заповіді любові. З цього починається і цим закінчується книга Об'явлення.
Отже, без любові гріхи не покриті.
Амінь. Тому підписуйтесь на канали Салтаненка в Телеграмі, Ютубі, Фейсбуці. Дізнавайтесь, пізнавайте істину. Будьте вільними від гріха. Наповнюйтесь любов'ю. Пишіть нам.
Що у вас є потреба у духовному спілкуванні, і нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.